Дійсно, цей період багато переживали хто по-різному. Ну, тобто, для, для великої кількості людей Майдан насправді нічого не означав. Ну, тобто, от багато, багато хто взагалі не може згадати період окупації Криму. Для них, типа, щось відбувалося, щось якийсь Майдан, херак, типа, щось війна на Донбасі. Ну, типу,
Ну, да.
Це да, до речі, дуже швидко було.
Ну, в мене з окупацією Криму, я пам'ятаю, що я н- настільки була не в контексті, не розуміла, ну, життя в Криму, що т- там є люди, які ж раділи цьому, що там було так багато росіян. От я потім вже зараз читала «За Перекопом є земля», цей роман, і я більше зрозуміла, чому так було.
угу.
Тому що тоді я пам'ятаю, що мені там якісь знайомі кажуть, да там в Криму всі радіють, вони не хочуть бути в Україні.
Оце теж неправда. От.
Е, І це, я розумію, що це теж неправда. І ясно, що не всі, тепер же я це розумію. Але тоді навіть сам факт, що хтось там може радіти, що наступила Росія, для мене прям був дуже...
Ну, я, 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 я впевнений, і у Львові знайдуться люди, які можуть цьому радіти.
Ну, це, да, ну, це був дуже, дуже е, викривлений фон інформаційний, нічого не було зрозуміло, що відбувається, і да.
Ну, типу, це, от, от, це не корелюється.